Всім гарного дня! Вітаю всіх садоводів! Прийшла весна, уже появилися перші квіти, підсніжники, почали виходити тюльпани, але ще холодно дуже, ще зарано оприскувати сад. І я сьогодні прибрала швиденько в теплиці з тим, щоб достати свої гортензії крупнолисні з підвалу, тому що вони почали вже прокидатися. Подивіться, ось так вони вже почали прокидатися, мають такий вигляд. Я думаю, що в тепличці, хоч ще на дворі холодно, але їм буде доволі комфортно. І так як я вже сьогодні не оприскувала сад, вирішила винести гортензії і підготувала тепличку. Так, і ось на прикладі ось цієї гортензії, яку я придбала в минулому році, покажу, що потрібно видалити. Тому що є такі доволі тоненькі гілочки, вони слабкі. І я залишу просто декілька міцних таких гілок. А знизу підуть новенькі пагони. Ось вона прокидується, пускає нові пагони. І вона більш наросте і буде вже гарна. І такий великий буде кущ. Тому маленькі, оці тоненькі, ось якось ця, наприклад, ми її видаляємо. Залишу ось раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ну, ось цю п'яту залишу. Просто вкорочу її, так як уже тут почали рости пагони. А ці всі тонкі обріжу, не жалію. Вона наросте за літо. Ось так. Ну і тут ось цю видалю. Так. Ось іще тоненька одна. Не знаю цю. Тут уже брунька є. Напевно, залишу. Нехай буде. А, і ось бачите, трішки вона примерзла чи підсохла, а тут проснулися брунічки. Це теж зрізаємо підсохше. І дивимося, щоб брунічка була живенька, тоді залишаємо ось так. Ну, оце ампельна гортензія, наречена втікачка. Має ось такий вигляд. Починають просипатися бруньки.
Киця наша. Не ламай гортензії. Кицюня, тікай. Так, а ось гортензія. Така трішечки в поганому стані. Напевно, ось тут я бачу. Ось є брунічки, а зверху немає. Обрізаю. Тут ще подивимося, що тут більш проснеться, чуть пізніше подивимося на цей кінчик. Тут теж, бачите, немає живого нічого на цьому кінчику. А тут має пробудитися, значить, цей кінчик теж зрізаю. Або ось, наприклад, так, кінчик сухенький, теж тут зрізаю. А ці кінчики тут будуть квіточки. Кицюня, поламаєш. Ну і пробуджуються, ось, бачите, нові. Все, тут в тепличці вони будуть у мене наростати. Чуть пізніше обробимо від кліща. І коли вже вони більш так позеленіють листочки, трошки наберуть зелені від світла, тому що вони були в темному приміщенні, ми їх підживимо. Так, кіця. Кіця в мене вже на плечу. От паровозик. Так, що я ще для них зробила? Я ось так накрила, чуть-чуть затінила верх теплиці, щоб ці сонячні промені весняні не обпекли ніжні пелюстки гортензії. Не пелюстки, але листочки. Тому що вони не бачили світла, вони такі доволі прозорі, мало насичені, такі аж бліклі. Ось так. А зараз я покажу ще свої хризантеми мультифлора і покажу, як їх можна розмножити. Ось мої мультифлора, які почали по чуть-чуть пробуджуватися. Деякі вже загалом доволі великі, зелені. І на прикладі ось цієї мультифлори, це жовта рання, я покажу, як можна її розмножити. Ці ще будуть стояти у відерцях. І ось я прикопала в теплиці. Теж вона гарно перезимувала, від неї відкопаю вже з корінчиком чуть пізніше. Ну і ось, бачите, в тепличці. Це вже окремі мультифлорки, які потрібно розсадити. А ця, що в горщику, я зараз покажу, як можна її розмножити. Так, спробую однією рукою. Потрібно вийняти ось цей кущ з цієї ємкості, з цього горщика. Зараз я його вийму.
І так, ось наша мультифлора, та, що перезимувала в горщику, і вже почала гарно наростати новими пагонцями. Зараз ось так треба розбити оцей комочок земляний. Розбиваємо. І, як бачите, відділяються уже новенькі. Ось одну я зламала. Її теж можна укорінити у вологому ґрунті. Ось так робимо дирочку. Ця без корінчика, спробуємо її укорінити. Прижимаємо. Ось так. А ця, що з корінчиком, зараз ми відріжемо ножицями. Ось так відділимо. Ось уже готова рослинка. Так, ми її робимо дирочку в ґрунті. Це я в теплиці зараз саджу, тому що на вулиці ще холодно, а в тепличці вони гарно укоріняться. І потім ми їх пересадимо вже у відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків. Так, зараз рання, рання жовта. Вона дуже, сама найперша вона починає квітнути із хризантем. Так, відриваємо або відрізаємо. Просто я однією рукою не можу. Так, і ось що у мене вийшло. Ось відділила я, це саме жовта хризантема череночки, тому що вона сама перша проснулася. Трішки полью, можна корневином, я просто водою, такою теплою, трошечки полью. Вона гарно укорінюється. Це найлегший спосіб просто відділити і в тепличці укорінити. Можна і в домашніх умовах укорінювати. Минулому році я укорінювала ящик, насипала пісок, накривала плівкою, і воно теж гарно вони укорінювалися. Так, потім я ось так беру, роблю тепличку ще одну. Тепличка в тепличці. Так, і накриваю плівкою. Ось так. Я її прижму, буде такий парниковий ефект, вологість, і хризантемка гарно укоріниться. Ось так. Думаю, що відео було для вас корисним. До наступних зустрічей!